Світ поночі, темно, відійди від вікна, мрякою з нас взято зерна снів. Весна, пташечок спів. <laughs> Окрім, як дякую, стерво кирпате, що ще живий, хотів за інших просити і віршик жалісний. Діти, спокій у наш дім вернеться, і Бога славимо. Утім, строго з нами ви, Отче. Дорога довга, ранами очі стали. Якщо серединою зло, який бік ми? Храми пусті, вибите скло. Ти на хресті крикни так, щоб сахнувся враг, котрий діточок на горло звів, в цвіль, в страх. Слів даси, чи німоти біль?